Доброго ранку, друзі! Оскільки сьогодні чистий четвер, і ми з вами всі вже безумовно готуємося до Великодня. І завтра, напевно, у всіх родинах буде таке е, таємне дійство відбуватися, як розмальовування писанок. І зараз ми з вами дізнаємося, як виглядає писанка у стилі Енді Ворхола. І про це нам розкажуть студентки Ужгородського національного університету, це Сандра Слюсарева та Кароліна Срібна. Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От в мене дежавю таке, тому що е, рівно рік тому, також на Великодень і також в четвер, я проводила такий самий тематичний е, великодній ефір. І так само до нас приходили студентки з Ужгородського університету, я не знаю, це, напевно, ви не ви були. І ми говорили також про писанки е, в стилі Енді Ворхола. Е, чи це така сама акція, як відбувалася минулого року, чи є якісь нововведення?
Так, ми повторюємо акції.
Але вона вдруге відбувається.
Третє.
Третє відбувається третій рік поспіль вже.
Третє. Угу.
Ми факультет туризму, зокрема, та соціологія, так?
Соціальна робота.
Соціальна робота. Ми проводимо.
А мені подобається, до речі, як е, ви завжди, е, студенти із цього факультету, гордо і так от достойно заявляють про те, що вони справді студентки цього факультету і цієї спеціальності. Ви молодчинки, справді цим треба пишатися.
Дякуємо.
Так, ми, ми намагаємося вести активний спосіб.
Це робота Федора Шандора, так?
<laughs> Зокрема.
Звичайно, звичайно.
Отже, ця акція проводилася третій рік поспіль, але ви в ній брали участь також третій рік?
Три роки.
Також три роки поспіль.
Ну, так, три
О!
Та, ти, три, я три.
роки.
Тому нам є з чим порівняти. А, а таке завжди, порівняльний аналіз завжди цікавий. Якщо е, порівнювати з першим роком, коли проводилася акція, другий пропускаємо, тому що він був такий перехідний, е, то який ажіотаж і яку зацікавленість викликала акція у оточуючих, у ваших одногрупників, у викладачів, і чи взагалі викликала вона інтерес?
Угу.
Ну, в будь-якому випадку вона викликала ажіотаж, тому що студенти вперше почули про стиль поп-арт, що це треба писанки малювати, як це малювати, що це робити. Це було цікаво, швидко зроблено. Ми навіть це все разом робили, разом шукали інформацію, видивлялися Google фото, <laughs> як виглядає стиль поп-арту, ходили за писанками дерев'яними, разом їх видували. Ну, було весело.
Не, не, не завжди виходило з першого разу <laughs> видувати, та й малювати також.
Видувати чи малювати? До речі, ви робили на дерев'яних писанках чи видували такі звичайні яйця?
Ми видували, ну, кажу, не з першого разу вийшло, звичайно.
Ага.
Є тут і дерев'яні, і є тут видуті писанки.
Так.
На дерев'яних безпечніше виконувати роботи.
Так, і легше.
Скажіть, а ви до, до цієї першої акції взагалі із творчістю Енді Ворхола були знайомі? Що ви про нього знали?
Ну, Енді Ворхол, звичайно, це відоме ім'я, всесвітньо відомий американець, який там емігрував, його батьки емігрували з Закарпаття.
А він вже народився в Пенсильванії.
Так.
Угу.
Так, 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 він народився вже в США, ну, в США, а, ну, але батьки з Закарпаття самі, тому він має русинські корні.
Ну, ми знали про самого Енді Ворхола від того моменту, як в нас була встановлена на його мені скульптурка. І вже після того, саме коло неї ми вирішили.
А ця писанка не його стиль.
Ні, це принесли спеціально порівняти, яка різниця писанок двадцять років, ну, до того і після того, що було модно і в тренді тоді і тепер.
<laughs> Ага, ви принесли для порівняння, молодчинка. Давайте ми так розкладемо сучасні
Давай.
Угу.
писанки і традиційні окремо і побачимо суттєву різницю.
Давай сюди.
Це дуже красиво.
Ну, взагалі, ми так малюємо, знаєте, писанки в стилі поп-арт, щоб вони були яскраві і з такими всім відомими малюнками, тобто стилями, формами.
Вони мають бути впізнавані в першу чергу.
Так, вони мають бути впізнавані, тобто.
Але вам ніхто не диктує, що, наприклад, такі, такі-то орнаменти і такі, такі-то принти мають бути на писанці.
Ні. Ми просто сидимо, дивимося собі, що таке взагалі стиль поп-арт, шукаємо фото або картину, яка нам найбільше подобається, і пробуємо це зобразити в мініатюрі на цій писанці.
Або включаємо свої ідеї, свою творчість і,
До речі, ці ваші роботи, здавалося б, ці звичайні яєчка багато чого можуть розповісти про людину. Якщо вона ем, самостійно обирає, що їй намалювати, в яких тонах, кольорах.
Це правда.
Психологи, думаю, тут попрацювали б добряче. Так, чекайте, традиційних в нас виходить дуже мало писанок.
Так.
ну, так, тому що ми в стилі поп-арт малювали.
<laughs> Ну, я... Це виглядає дуже круто, дуже сміливо, але мені здається, що справді треба бути якимось відчайдушним і абсолютно позбавленим консерватизму, щоб взяти такі писаночки і віднести на освячення у неділю.
Ну, взагалі, ці писанки ми потім після нашого івента здаємо щороку в Ужгородський музей, там вже є в них ціла колекція наших писанок, за три роки назбиралася.
Угу.
Тому я не впевнена в тому, що вони доходять до такого сакрального моменту, щоб їх посвятити.
Ну, але якщо хтось хоче, ми не забороняємо, ми можемо собі забрати ті.
Тобто, передусім, вони створені не для того, щоб освячувати, а для того, щоб, щоб їх бачили.
Щоб їх бачили.
Угу.
Але просто, якщо ми проводимо ефір в сьогодні, в четверту, відповідно, у нас пізніше сьогодні буде проходити майстер-клас із розмальовування писанки. І я думаю, що, можливо, когось із наших глядачів зацікавлять, зацікавить і такий варіант писанки, тому важливо з'ясувати той момент, можна, не можна освячувати.
Можна.
Можна.
Можна і треба, я вважаю, що треба.
А ви минулого року в свої кошики вдома ставили такі писанки?
Чесно, я поставила е, свою писанку.
Мама викинула.
Ні, мама не викинула. Я була дуже задоволена своєю писанкою. От в мене супер ека, це от велике дерев'яне яєчко.
Це?
Е, ось це от. Я його не віддала в музей, сказала, що я так старалася, малювала.
Угу.
Я забираю його додому і поставила в кошик і посвятила. Тобто воно так.
Посвятили. Тобто воно вже набуло якогось значення.
Ну, так, е, значення для мене.
Угу. Зрозуміло. Скільки е, цього року студентів проявило бажання проявити себе у пізнанні е, творчості Енді Ворхола?
Ну, ми зібралися нашим турклубом в Емігранті.
В першому концептуальному закладі Закарпаття в стилі поп-арт.
Так, в стилі поп, саме в стилі поп.
Це там, де банан великий.
Так, там, де банан.
Так, там, де банан.
<laughs>
Під його впливом ми так людей... У нас було двадцять п'ять двадцять, так.
Десь так, да.
Угу.
Ну, до двадцяти п'яти.
Так, малювали всі сіли довкола, розмальовували ці всі і акварельними фарбами ці всі писанки.
Гуашками, акварелью, там всякі блискучі були фарби.
Правда, вони не дожили до сьогоднішнього дня, так як ми їх не повидували. <laughs> Треба було трохи раніше подумати.
Не продумали.
Ну, це проблема з видуванням, це проблема трошки.
Так, не продумали.
А коли ви розмальовували їх? Коли це було?
Саме тоді ми це і розмальовували, кожен проявляв свою фантазію, малював те, що він хотів.
Угу.
Наприклад, я зробила рожеве її яйце. <laughs> Е, ні,
Ось це воно? Його тут немає.
Воно не дожило.
<laughs> воно не дожило.
До речі, мені цей зайчик найбільше подобається.
Так, мені також, до речі.
Так, воно дуже таке миле.
Із усіх крашенок, перепрошую, пис.
І дуже гарно написано Happy Easter. І...
Кольори дуже красиво підібрані.
Так, так, так.
Такий милий, гламурний зайчик.
Ну, це, що ми вам сьогодні принесли, це ми впродовж останнього місяця потроху малювали, збирали, зокрема, це роботи студентів соціальної роботи і соціології.
Так.
Так.
Ну, і з факультету туризму також, звичайно. Факультет туризму.
А от чи є якась така у вас конкурсна основа? Чи підводите якісь підсумки після проведення акції, в кого найкращі писанки, які писанки будуть відібрані для того, щоб залишити їх?
Ну, я думаю, що, ну, кожна людина, яка проявила себе, яка показує, ну, що вона старається, намагається там малювати, передати цей стиль поп-арт.
Угу.
Ну, всі ми на рівні, правда? Всі ми люди, всі ми не художники, як Енді Ворхол.
І ми переступили через себе, зробили щось нове, не таке, як роблять всі.
Не побоялися
Так, не
Так, не побоялися.
заявити про свою творчість.
побоялися і...
Дівчатка, ви знаєте про відмінність між писанками і крашенками? А?
Звичайно.
Знаємо.
Яка вона?
Ну, писанки – це те, на чому потрібно малювати, а крашенку вже їдять безпосередньо, вже можна їсти.
Добре. Ми зараз з вами дізнаємося, чи настільки обізнані у цьому питанні мешканці нашого міста ужгородці, тому що саме таке питання ми поставили їм.
Крашенки, вони одного кольору розмальовані, писанки розписуються різними кольорами, різними орнаментами.
Писанки, ну, само собою зрозуміло, що вона розписана. Там більше орнаментів і взагалі вона красиво, гарно виглядає. А крашенка то в основному фарбують в один колір.
Крашенка – це коли краскою просто красять, а писанка – коли її розписують воском.
Відома писанка, вона має, скажімо так, геометричні малюнки різні. Ну а крашенка що? Окунули там цибулю ще кудись, от тобі і крашенка, умовно кажучи. Можна наполовину пофарбувати, можна на більше.
Писанка – це писана писачком, а крашенка фарбована у цибулині, або ще можна її подрапати, називається драпанка.
Крашенка, мабуть, це так, як в давнину, да, малювали свічками, здається. А писанка розфарбовують фарбами, здається, так.
Ну, крашенки – це суцільна закраска, а писанки – це з розписами.
Крашенка – це, по-моєму, просто пофарбоване яйце, а писанка ще й розмальована, розписана.
Там по розписі, я не знаю, може від як іменно розкрашується, там, може розписується, ну не знаю. Я не художник, не, не можу відповісти так.
Іскусство народних умільців, які вкладають туди душу і традиції, обичаї, переносять на виріб.
Писанка на Великдень, а крашенка – це щось з другим зв'язано, але я не знаю, точно не.
У писанці вложено більш народний орнамент, та вказано, ну, показано більш, як народ зберіг свою культуру, свої якісь такі народну спадщину. Ну, це моя думка. А крашенка, то це зроблено на швидкоруч. Тоді, коли ми не встигаємо чогось, то ми робимо крашенку.
Крашенки – це є, ну, свого роду е, також писанки, але вони окрашуються, наприклад, ну, у нас на Львівщині е, цибулькою, так, або бурячком, тобто вони одного кольору. А писанки, вони е, є розмальованим воском і, відповідно, вони є різнокольорові і на них зображені різного роду орнаменти.
Всі крапки над «і» сьогодні розставить останній гість, який сьогодні завітає до нас з майстер-класом. Це буде доцент кафедри декоративно-прикладного мистецтва Закарпатської академії мистецтв. І саме він нам розкаже сьогодні, що відрізняє писанку від крашенки. Поки що ми говоримо про писанку в стилі Енді Ворхола. Дівчата, як вважаєте, в чому основна суть, зміст, меседж взагалі таких акцій? От саме акції писанки в стилі Енді Ворхола.
Ну, підключити людей безпосередньо до цього сакрального дійства, так, що Пасха, Великдень, всі мають розписувати ці писанки. Але, ну, зазвичай звичайні писанки – це квіточки, ну, різні. Але щоб якусь родзинку надати цьому, от, Ми придумали так, закарпатські корні.
Щось таке суто наше, суто таке, якого ще ніде не було. Це
<laughs> Е, ну, люди, щоб розмальовували також в стилі поп-арту, ну, і щоб це розвивалося. І
А не було ідеї взагалі м, зробити якусь таку виставку цих писанок в стилі е, Енді Ворхола біля самого пам'ятника малесенького, міні-скульптурки Енді Ворхола?
у нас е, є там виставка, вона триває буквально двадцять хвилин, поки ми робимо цю акцію, то ми фотографуємося, даємо інтерв'ю.
Мгм. Якраз вона сьогодні буде проходити о...
Так. Тому запрошуємо вас всіх на першу тридцять коло музею Бокшая.
Так.
Приходьте зі своїми писанками.
А е, з зацікавленістю реагують і жваво так бадьоріше реагують туристи чи місцеві мешканці?
Думаю, діти,
Діти?
Ну, не тільки діти.
школярі.
Ну, наприклад, минулого року, я пам'ятаю, ми робили цю акцію, і прохожі проходили, всі дивились, що це таке, всі підходили, діти підбігали, дивились, також фотографувалися з нами, роздивлялись ці писанки, говорили: мам, я теж таке хочу. І, ну, от, ну, це цікаво, людей це приваблює, людям.
Тобто мета створити щось своє, свій власний продукт з справді закарпатськими коренями і принести радість.
Угу. Так, і незвичність, і якусь родзинку, що в нас на Закарпатті є от щось незвичне, ну, не...
Що відрізняє <clears throat> нас поміж інших.
Да, так, так.
Можете на сам кінець привітати всіх своїх друзів, всіх своїх рідних з, з цим світлим святом Пасхи Великодня.
Починаєш, я закінчу.
Ну, я хочу привітати всіх людей, всіх знайомих, моїх друзів, всіх, хто мене зараз дивиться. Вітання з Великднем. Бажаю вам провести його дуже гарно, чисто. Сьогодні чистий четвер, завтра п'ятниця. Ну, щастя вам, радості, удачі.
Ну, я приєднуюся до всіх побажань і бажаю, щоб в ці такі дні, коли Пасха, таке велике свято, ми всі були разом з сім'єю, в колі наших друзів, родини і провели цей час з радістю.
Дівчатки, я також вас вітаю і ваші родини з цим світлим святом. І бажаю, щоб е, в такі світлі дні у ваших світлих головах народжувалося якомога більше світлих ідей. Спасибі вам за те, що ви сьогодні прийшли. До нас приходили студентки Ужгородського національного університету Кароліна Срібна та Сандра Слюсарева. І говорили ми про акцію розмальовування писанок в стилі Енді Ворхола. Ефір продовжується далі. Дивіться Тису.